Друзі, вітаю вас! Я Андрій Асідо, і це чесна реакція. Тиждень Євробачення! Боже, ми дочекалися! Я подивився два півфінали. Вже лічені хвилини і фінал. І що я вам хочу сказати? Шведи, звичайно, вміють робити свою справу. Наскільки я вибагливий глядач, настільки я був вражений цими півфіналами. Перший півфінал, де виступала Україна, до речі, наші дівчата, україночки. Боже, який це був номер, настільки це все було зроблено смачно. Таня Муїньо, одеситка, яка назнімала вже пів Голлівуду, світовим зіркам кліпи. Наскільки вдало вона продумала цей номер, з яким наші дівчата виступали, так, в півфіналі першому. Стільки візуальних ефектів, стільки сенсів закладено в цей номер. Джері Хейл видала настільки якісний звук, наскільки, я не знаю, можуть видати зірки світового рівня на кшталт Аріана Гранде. Такого чистого звучання, як було у Джері Хейл, максимально наближено до звукозапису. Альона Альона, звичайно, трошки ходила по сусідах, але настільки зроблена робота звукорежисера, що і Джері Хейл, і Альона Альона звучали максимально класно. Для моїх вух то була справжня насолода від виступу. А Таня Муїньо зробила дуже класний номер. Я читав коментарі, там коментатори пишуть, що о, люди думають, що салютика, то фосфорні бомби. Я майже впевнений, що всі, хто були в залі, що всі, хто були у екрані телевізорів, вони розуміли, що то далеко не салютики, що це фосфорні бомби. І оцей бекграунд, який закладений в номер, коли ти розумієш контекст цього номеру, коли ти знаєш, що хотіли сказати і дівчата, і постановник номеру, і пісня, в якій закладена алюзія про жінок під час війни, так, це все зчитується, це все максимально зроблено грамотно, це максимально зроблено смачно, на це хочеться дивитися, це хочеться слухати і хочеться просто сказати нашим дівчатам браво. І ця пророблена робота не є насправді якимсь локальним досягненням, так? А ця робота представлена максимально якісно для всієї світової спільноти і шанувальників музики. І навіть якщо ви не є фаном Євробачення або меломаном, все ж таки цього року Євробачення в Мальме шведи зробили максимально якісно для найбільш вибагливого телеглядача.
Бо сама сцена, все зроблено в high technology стилі, ці куби неймовірні, ця графіка неймовірна. Я не знаю, я в такому захваті, або я скучив за Євробаченням, або шведи насправді зробили якісно. Коли я дивився півфінали, у мене склалось враження, що Євробачення – це не тільки про конкурс пісні, так? Це і про конкурс хореографії, це і про мистецтво дизайну одягу, це і про телевізійне мистецтво, бо телевізійники зробили супермонтаж, кожен кадр – це просто візуальна насолода. Звукорежисери зробили неймовірний звук. Я реально не бачив на Євробаченні такої маленької сцени, бо, наприклад, я був в Києві на Євробаченні, в самому залі, і у нас була дуже велика сцена, бо ми любимо все по-багатому, так? Ну. А шведи зробили максимально маленьку сцену, але за рахунок оцих кубів, які там спускаються, вони роблять простір на сцені, вони роблять 3D-візуалізацію, їх навіть в номерах використовують як шафу, в якій можна сховатися і з ліхтарями обіграти світлом номер. Світло – це взагалі окрема історія, тому що світло теж на максимально такому високому рівні. Піротехніка, світло, все настільки грамотно продумано. Одразу видно, що це передові технології, стільки лазерів я ще не бачив, стільки застосування 3D-графіки я ще не бачив. В Америці є Оскар, є Еммі, Греммі, що завгодно є. Music Awards, MTV Music Awards. Там awardsів дуже багато, але чим цікаве Євробачення? Бо ви знаєте, що в кожній країні треба пройти селекцію. Тому кожна країна представляє найкраще, найкраще, що може бути в їхньому шоу-бізнесі. А це значить, що ми чуємо найкращі голоси, ми чуємо найсучасніші аранжування. Нам подають пісні під різними соусами, тому що кожна країна додає своєї аутентичності, самоідентичності. І коли ми це бачимо і чуємо, то жоден Оскар, жоден Awards, жодне Греммі не може просто конкурувати з тим, що пропонує нам Євробачення. Така кількість країн, вони всі такі різні, представлені максимально якісно, всі звучать. Я не чув, щоб там хтось відверто лажав. Ну, хіба що ті, хто мені не подобається, естонці, це просто якийсь сюр. І забагато, як я вважаю, цього року євроденсу. Чому він повертається? Руки вверх, знаєте.
Але людям подобається. І, наприклад, учасниця від Австрії, на яку б я взагалі не подумав, що вона пройде. Вона прийшла, і це був дуже класний номер. Ще хочеться поговорити про самих учасників і їх костюми. Є номера, де реально слабка пісня, але сам номер і постановка витягує цю пісню. Так? А є номера, наприклад, як у Словенії дівчина Сирена, так? Ця білявка, неймовірно висока і худа, яка співає свою пісню Вероніка. І цей номер, цей весь антураж, цей її костюм, який там підсвічується там, де треба. Труси, лівчик з підсвіткою, вона ніби має другу шкіру. Якщо ви хочете побачити справжню русалку, якщо ви хочете побачити Мулан, якщо ви хочете побачити, я не знаю, Ксену, це все Євробачення, треба дивитися фінал, тому що цього року це насправді цікаво, це насправді актуально, це якась окрема історія, яка дуже добре зчитується, яку ти розумієш, яку тобі хочеться дивитися і слухати. Для мене Євробачення 2024 – це про досягнення у мистецтві і культурі, хореографії, музичному, звісно, мистецтві, вокальному мистецтві. Немає там безголосих абсолютно співаків. Звичайно, Євробачення – це і оголені тіла, і провокації, але жоден номер, де було оголене тіло, воно не виглядало як порно. Все одно це виглядало як мистецтво насправді. Хіба що мені як не подобалась іспанка, так і не подобається. Це too much. У всіх інших випадках це виглядає дуже смачно, дуже актуально. І насправді, якого б віку учасники не приймали б участь у Євробаченні, все одно від Євробачення відчувається молодість, енергія, якась наснага, якийсь позитив, якийсь вогонь і, звичайно, якісь нові відкриття. Тож обов'язково подивіться півфінали, вмикайте і вболівайте за наших дівчат у фіналі. І моя чесна реакція – це те, що Євробачення 2024 у Мальме – це щось приголомшливе і надзвичайно позитивне і зроблено якісно і самобутнє. Вам, як завжди, я бажаю берегти себе і до нових чесних реакцій.